Опівніч в Україні для вас працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Загиблий та поранені на Донеччині. Ворог накривав вогнем Мирноград, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Окупанти поцілили ракетою по адмінбудівлі та багатоповерхівці. У результаті вбили людину, шістьох поранили. За попередньою інформацією, ще двоє перебувають під завалами. Водночас у Лимані через обстріли російської армії травмовані троє осіб. Пошкоджені щонайменше будинок і кав'ярня. Раніше через ворожі обстріли Куп'янського району були поранені троє людей. За даними обласної прокуратури, окупанти опівдні накрили вогнем село Кругляківку. Пошкоджено багатоквартирний будинок, поранена сімдесятирічна жінка. Вранці загарбники обстріляли і сам Куп'янськ. Горіли складські приміщення цивільного підприємства площею двісті квадратів. Напередодні росіяни також гатили по місту, поранені дві літні жінки. Пошкоджені приватні домоволодіння. Попередньо по Куп'янську ворог цілив із ер ес зе ве. На Херсонщині двоє людей постраждали під час ворожої атаки на Станислав. Про таке повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Жінку та чоловіка ушпиталили з вибуховою травмою, контузією, пораненнями ніг та спини. Увечері російська армія накрила вогнем Дніпровське. Під обстріл потрапив місцевий житель, який саме перебував на вулиці. Його також шпиталювали із вибуховою травмою, контузією та пораненням шиї. Загалом протягом доби через російську агресію травмовані щонайменше восьмеро людей. Дронами камікадзе та важкою артилерією атакували росіяни Дніпропетровщину. За даними обласної військової адміністрації, у Нікополі постраждали дві людини. Через обстріл у приватному будинку сталося займання. Побиті тринадцять осель, три господарські споруди та дві лінії електропередач. Зачепило і промислове підприємство, гаражний кооператив, понівечені машини та мікроавтобуси. Бив ворог і по Марганецькій та Покровській громадах. Пошкоджено агрофірму. Чи можна відбудувати зруйнований російською ракетою будинок у Києві на Сирці? Про це стане відомо за два тижні. Саме тоді спецкомісія оприлюднить висновки експертизи. А поки що мешканцям пошкоджених квартир дозволили забрати з домівок цінні речі. Люди показали нашій знімальній групі, що зісталося від їхнього житла. Подробиці далі у сюжеті.
Моя квартира тоже сгорела, пятый этаж. Вот. Квартира полностью непридатна до житла.
Олександр показує, який вигляд має його квартира після ракетного удару. Помешкання в будинку навпроти зруйнованого під'їзду. Тепер господар веде нас всередину квартири, а там суцільне згарище, скрізь купи розтрощеного скла, понівечені меблі, розбитий посуд, вигоріла і кухня.
Ага, оце від осколку, да?
У нас, да. Ця стіна, дивіться, вона ж теж не держиться, вона вся геть вивалена. Це жах.
Просто жахіть. І воно, бачите, ще один осколок, але він не вспів стіну продерти.
Нічого не уціліло, усе згоріло.
Нічого нема. І стіни єле
Стіни пошкоджені, вікна пошкоджені, підлога пошкодження.
І плюс е, горіло ж усе.
От.
Так само рами були аж тут, все згорівше, все кресло, столи, все.
Столи, дивани, телевізори, техніка, мебель, посуда.
Ну, техніка тут взагалі.
Все пошкоджене, все надо выбрасывать, восстановлению ничего не подлежит.
А ось на цьому ліжку в момент прильоту ракети в сусідній будинок лежав батько Олександра. Він саме спав, накрившись ковдрою, і дивом залишився живим. Чоловіка врятували надзвичайники.
Коли ця біда трапилась, ось отут батько лежав го- головою до вікна, виходить.
Подушка його спасла.
Вы посмотрите на эту кровать, то есть вибухова хвиля, даже э, металлические вот эти стойки, все вывернуло.
Представляєте, як кровать зігнула?
Дивіться, бачите? Все.
Від пожежі в квартирі вигнулася дугою підлога. Тепер вона просідає і будь-якої миті може обвалитися. На стінах пішли тріщини.
Попередньо квартира непридатна до житла.
Далі довідку, квартира зруйнована повністю.
Зовсім.
А це вже поверхом нижче Олександр показує помешкання сусідів. Також попелище гаром тхне й досі.
Оце дивіться, пожежа, якої біди тут наробила.
А, там теж висить. Висить потолок, висить.
Висить і тріщини.
А, оце потолок провисає.
Оце потолок.
Видно, що провисає стеля.
Оце, оце ж у нас пол, а у них потолок.
А ось тут можемо побачити, що залишилося від кухні на четвертому поверсі. Тут взагалі все згоріло вщент, не залишилося нічого. Всі меблі, кухонні прилади, все повністю вщент згоріло. Немає вікна.
Заходьте.
Ще один мешканець будинку Максим показує житло своїх сусідів. Чоловік каже, найгірше, що пошкоджені опорні стіни. Тепер усі мешканці зруйнованих квартир чекають на результат спеціальної експертизи.
Те, що саме страшне і те, лякає, те, що саме лякає нас, в тому числі, як і на між п'ятим і четвертим, от несуча стіна. І там реально є тріщини і пошкодження. Зараз всі очікування, ми чекаємо, чи будуть розбирати, чи будуть частково ремонтувати, чи будуть розбирати повністю під'їзд, чи взагалі цього під'їзду не буде.
І до того ж тепер без електрики та газу. Максим каже, через пожежу і руйнування вони тепер сидять без комунікацій.
Сказали, що треба проводити тендер, розробку, кошторис на відновлення цього під'їзду. От дослівно. Скільки це займе часу, сказали, мінімум три місяці. Ви уявіть, три місяці, де, де жити людям. От ми, наприклад, працююча сім'я, я і дружина, ми знайшли, де там знайомих, ту квартиру чи зняти, чи взяти, тимчасово пожити. А що робить пенсіонерам бабушка? вісімдесят відсотків пенсіонерів в цьому будинку.
Що робитимуть з квартирами в цьому під'їзді, а також чи підлягає відновленню будинок на Сирці та всі пошкоджені оселі, висновок мають надати за два тижні. Загалом відселити довелося близько ста людей. Олена Логінова, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Соціально-екологічний конфлікт на Одещині. У селі Вигода працює промислове підприємство, з території якого відбуваються шкідливі викиди у повітря. Місцеві жителі скаржаться чиновникам, але марно. А днями дізналися, що посадовці вкотре видали підприємству дозвільні документи. Розбиралися наші кореспонденти.
Ось таке відео знімають жителі села Вигода під Одесою. У ста метрах від житлових будинків працює завод із виробництва мінерального порошку для асфальтобетонних сумішей. Над підприємством здіймається хмара жовто-сірого пилу, який потім осідає навколо. Люди скаржаться на перхоту в горлі, гине городина і так уже понад десять років.
Просто от гони пилюка. От просто гони, ви бачите, стільки там труб. А якщо вітер, то тут отаке все, понімаєте, як ото сильний-сильний туман падає. Не можна вийти ні на вулицю, ні поратися, ні в огороді, нічого. Це жах.
Минулої осені під час перевірки Державна екологічна інспекція встановила, у підприємства немає дозволу на викиди забруднювальних речовин та висновку з оцінки впливу на довкілля. Окрім цього, проби показали перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих викидів.
Ми встановили, що є перевищення по певним речовинам, розрахували збитки і виставили претензію. Станом на зараз жодного звіту щодо виконання умов припису, виданого у жовтні, на адресу інспекції не надходило. З точки зору жителів, да, мені, я, чесно, я б сама не хотіла жити поруч.
Утім, днями селяни дізналися, у червні Департамент екології Одеської облдержадміністрації визнав допустимою роботу заводу та погодив висновок з оцінки впливу на довкілля. Чиновники запевняють, обов'язково в таких випадках процедура громадських слухань відбулась в режимі відеоконференції, і про неї місцевих жителів попередили згідно з законодавством.
У даному випадку це були дошки оголошень територіальної громади, району, а також були розміщені дані на маршрутках. Але, на жаль, коли відбувались громадські слухання стосовно розгляду цієї планової діяльності, жодних учасників від громадськості не було.
Мешканці села обурені, мовляв, про громадські слухання нічого не чули.
Жодного разу. Ніколи. Ніколи.
Були оголошення?
Та у нас і маршруток нет, ні оголошення. У нас один автобус, то ламається через день.
Нарікають, чиновники підійшли до цього питання суто формально, хоча добре знали про багаторічні скарги та листи від селян.
Нам, людям, взагалі ніхто не доводив до відома. Ми не знаємо, які саме були збори, що саме проводили. Ми дізнаємося тільки в кінці. Ось проведено це, ось зроблено це. Галочку поставили і до побачення.
На самому підприємстві кажуть, нині працювати у правовому полі їм дозволяє декларація про провадження господарської діяльності. Така форма встановлена в державі на період воєнного стану. Стверджують, мінеральний порошок виготовляють без порушень, бо обладнали завод системою очистки повітря, яка унеможливлює викиди пилу.
Ми встановили на сто п'ятдесят відсотків, от я кажу. От вже щоб питань, ну, от ні в кого ніколи не виникало.
А що саме встановили?
Скрубери. Вони поглинають до себе пил, що е, не дає е, ніяким частинкам вийти в атмосферу.
Жителі Вигоди в це не вірять.
Там не те, що немає обладнання, там немає ні дверей, ні вікон, там немає криші як такової. У них немає навіть обладнання, щоб брати заміри для екології. Тобто стільки років завод працює, приїжджає екологія, хоче взяти заміри, а вони кажуть, а у нас цієї труби нету. Екологія, коли приїхала, вона була в шокі.
З'ясувати реальний стан речей зможе позапланова перевірка минулого тижня. Екологічна інспекція вже звернулася до Міндовкілля з проханням погодити таку ревізію. У разі фіксації систематичних порушень заводу може загрожувати не лише штрафи, а й припинення діяльності.
Ну, якби ж тут якась дачка чиновника була, розумієте, заставили фільтра поставити, наверно, би тут швидко би все рішилось. Ну, прості люди тут нічого не можуть зробити.
З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Збірна Іспанії – чемпіон Європи дві тисячі двадцять чотири. Червона фурія обіграла збірну Англії з рахунком два один. Саме іспанці відкрили лік забитих голів у фіналі. Утім, англійці змогли відіграти один м'яч, але ані забити, ані втримати рахунок англійцям не вдалося. За три хвилини до завершення основного часу іспанці забили другий м'яч і довели, що нині вони найсильніша збірна Європи. Коротка, але хороша розмова. Саме так охарактеризував Джо Байден свій телефонний дзвінок до Дональда Трампа після того, як на сорок п'ятого президента США скоїли замах. Про це американський лідер повідомив у своєму зверненні до нації. Також він заявив, що доручив секретній службі гарантувати повну безпеку Трампа, посиливши його охорону. Байден засудив напад і наголосив, що у США немає місця політичному насильству.
Я доручив, щоб це розслідування було ретельним і швидким, і слідчі матимуть усі необхідні ресурси, щоб це зробити.
Said last night, there is no place in America for this kind of violence or any violence for that matter. The assassination attempt is contrary to everything we stand for as a nation, everything.
Допоки це розслідування триває, ось що ми збираємося робити. По-перше, пан Трамп, як колишній президент, кандидат від республіканської партії, вже отримує підвищений рівень безпеки.
Not who we are as a nation, not America. I cannot allow this to happen. Unity is the most elusive goal of all, and nothing is important than that right now.
По-друге, я доручив голові секретної служби переглянути всі заходи безпеки для Національного з'їзду республіканської партії, початок якого запланований на завтра.
Unity. We'll debate, we will disagree. It's not, that's not gonna change it.
І по-третє, я наказав провести незалежне розслідування, щоб точно оцінити, що сталося.
But it's gonna, we're gonna not lose sight of coming out of America. Look, Vice President Harris and I have just briefed on the
Іспанці протестують через навалу туристів. У місті Аліканте сотні городян вийшли на вулиці, несли плакати і скандували «Масовий туризм руйнує наш район». Тим часом іноземці, які приїхали у відпустку до іспанського портового міста з вузькими мальовничими вуличками, спостерігали за мітингом із літніх терас. Через подорожувальників місцеві жителі не можуть винайняти помешкання, адже його вартість постійно зростає, особливо у середмісті. За статистикою, іноземці дедалі частіше зупиняються в апартаментах у старій частині Аліканте замість класичних готелів. Це так стомило містян, що минулого тижня протести закінчилися нападом на туристів. Негостинні іспанці обстріляли їх із водяних пістолетів.
Botado gente a la calle, han sacado gente que ha vivido años y años, es porque eh, las noticias dicen que llega acá como cinco millones de turistas, entonces ellos quieren para gente turística.
Людей викинули на вулицю, виселили тих, хто жив там роками. Мене теж. Новини повідомляють, що приїжджає близько п'яти мільйонів туристів, тому вони хочуть залишити ці квартири для них.
Y el pueblo y la gente que hemos vivido siempre, que hemos estado con ellos, hemos pagado el dinero, ¿dónde, dónde quedamos?
Але як щодо місцевих жителів, які завжди жили там і платили оренду? Чому вони хочуть зробити це з нами? Вони ж люди, не тварини.
¿Por qué nos quieren hacer esto? Somos seres humanos, nosotros no somos animales, y aunque ellos tengan más dinero.
Це все тому, що хтось має більше грошей, ніж ми?
Такі новини. Бажаю вам безпечної, спокійної ночі. Все буде Україна.